Найнебезпечніша тварина на землі.
Змія, павук, людина. <laughs>
<laughs> Ні, не людина.
Та почекай, най...
Але цілком можливо.
Так а що, є ж різні люди. Вон, будь ласка, сусіди, бачите, які. Насправді, почекай. Ем...
Як ти думаєш, це велика, середня, маленька тварина?
Ні, я думаю, щось малесеньке.
Так.
Це, скоріше за все, з павуків.
А поки Тарас думає, постав лайк і не забудь підписатись обов'язково. Е, ні, але близько. Вона ще.
Комахи якісь. О, почекай, це, напевно, ці.
Добре.
Оцей шершень. Південноамериканський шершень бразильський.
Ні.
Ні? Джміль, п- оса, пчола.
Дуже близько, але ні.
Мураха. Що ж це, бляха-муха?
Малесеньке таке.
Малесеньке. Що ти ма? <laughs>
<laughs> Що в мене малесеньке?
Я не знаю, що. А що малесеньке ще менше може бути? Ну що небезпечно? Мене просто. Мене най... найбезпечніше, мене бджоли кусали в голову. Комар? Малярійний комар, мабуть. Найнебезпечніший, бо переносить хвороби.